У цьому році одеські пляжі мають стати більш інклюзивними. Чи так це буде насправді? Під час засідання експертної групи мерія визначила безбар'єрність як основний орієнтир підготовки до купального сезону. Міська влада планує співпрацювати з бізнесами. Мовляв, інклюзивність – це спільна задача. Отже, можливо, на плечі підприємців ляжуть нові обов'язки. Але чи насправді така співпраця голові з мером Геннадієм Трухановим призведе до створення комфортних умов для маломобільних осіб? Як ви вважаєте, хто має опікуватись безбар'єрністю на пляжах?
Ну, мэрия, наверное, конечно.
Ну, мерія, напевно. Ну, тому що за задумом пляжі – це міська власність. Її викупили, звичайно. Але за задумом я вважаю, що це міський обов'язок – зробити так, щоб людям було комфортно. Простим громадянам, одеситам.
Влада, держава. Ну, мабуть, люди, якщо взяли на себе відповідальність, то повинні щось робити. І малий бізнес, я думаю, буде зацікавлений в будь-якому випадку в клієнтах, да, які можуть там відпочити десь і, звісно, прийти до них. Чому людина має в інвалідному візочку сидіти вдома?
Ну, якщо це безкоштовний вхід на пляж, коли який там де лежаки, то це повинна мерія. А якщо там, де все в лежаках, платні пляжі, то це вже ті пляжі, які взяли в оренду територію, повинні бути робити це.
Я думаю, що мерія.
Я думаю, що мерія, тому що мерія може вказати бізнесам, що їм робити або що їм не можна робити. Якщо буде ухвала мерії така, то бізнеси будуть змушені це якось виправляти.
Ну, з людської точки зору, ну, якщо разом вони б робили цей вклад, і бізнес, і мерія, то було б непогано.
А в нас немає іншого виходу. Ми живемо в таких умовах, що якби ми без бізнесу нічого не можемо. Ну, за рахунок чого ми можемо жити, працювати і все інше. Мені здається, так. Це просто здравий глузд.
В первую очередь, я думаю, что
Насамперед, я думаю, що люди повинні проявляти свою волю і давати зрозуміти владі і всім тим, хто окупував ці пляжі, що це неправильно і не по-людськи. А вже в другу чергу це влада, містоуправлінці.